Українські дрони вгатили по Болхівському заводу напівпровідників, що в Орловській області Росії. Це офіційно підтвердили в нашому генштабі. 6 БПЛА влучили просто в ціль. Масштаби руйнувань нині встановлюють. Відомо, що це підприємство одне з провідних у розробці та виробництві напівпровідникових пристроїв у Росії. Там працюють 7 сотень людей. Попри міжнародні санкції, завод щороку виробляє майже 3 мільйони приладів.
Це одне з провідних підприємств Російської Федерації в галузі розробки та виробництва напівпровідникових пристроїв і компонентів. Основними напрямками діяльності є виробництво напівпровідникових приладів, мікроелектроніки, силової електроніки, діодів та діодних збірок, мікросхем для імпульсних джерел живлення, оптоелектронних комутаторів, сервоприводів. Підприємство постачає продукцію до щонайменше 19 підприємств воєнно-промислового комплексу Росії, пов'язаних з виробництвом, зокрема, літаків компанії «Сухой», ракет «Іскандер» і «Кинджал».
Тим часом російські пабліки повідомляють про те, що після дронової атаки на заводі спалахнула пожежа і публікують кадри влучань дронів по підприємству.
По-моему, по заводу, что ли?
Завод, звук завода, либо теплицы бьют. Летит. Вот он, смотри, дед, сюда. Главное, не к нам, пожалуйста. Восьмой.
Пошкодження підприємства внаслідок дронової атаки підтвердив і губернатор Орловської області Андрій Кличков. Написав, що нині ведуть роботи з усунення наслідків прильоту. За його словами, за минулу добу в Орловській області було знищено 37 безпілотників і ще 16 упродовж ранку. Тоді як Міноборони країни-агресорки підсумувало, що загалом за ніч та сьогоднішній ранок над різними регіонами Росії були збиті майже 160 БПЛА. Вибухи чули в 9 областях, зокрема Брянській, Тульській та Ярославській. Через загрозу БПЛА навіть зупиняли роботу аеропортів біля Калуги, Тули, Костроми та Ярославля.